Добрий день, підписники і гості мого каналу. От тобі й весна. От сьогодні був у нас мороз шість градусів. Квіточки наші всі в льоду, всі в морозові. Не знаю, що воно буде. Жалко, звісно, ну від природи нікуди не попреш. Це ж таке. На сонечки вони відходять. З тієї сторони вже де на сонці в мене одійшли вони від морозу трошки. А деякі квіточки вони можуть і померзнути. Любисток ось зійшов гарненький. Тоже накривала коробочкою. Жалко, оцей один в мене піонія оця. Вона наче геть тако померзла трохи. Може, теж на сонечко дійде. Побачимо. От тобі така погода. Тобі квітень. Квітень місяць, а таке робиться. Вчора був сніг сипав, а сьогодні мороз великий, але на сонечку відходить. Випустила на вулицю сьогодні курей і качку з качуром, так як у нас ще однієї качки все-таки не стало. Не знаю, одні люди кажуть, що десь бачили вроді і закрита, хто його знає, де хто закрив. По дворах вже не будеш бігати, не питатися, як кажуть, ну це таке. Бог їм суддя, слава Богу, у нас у інкубаторі трошки я заложила своїх качиних, два тільки одійшло, тих, слава Богу, є. І качка теж сіла, там чотирнадцять яєць, може дасть Бог щось і вилупить. Будемо бачити. Курей випустила, щоб вони трошки поганяли, попаслися. Півнів. Два таких красиві ходи. Все в снігу. Після вчорашнього дня, де ще не на сонечки не, не зійшов той сніг, ось на доски тут видно, стільки снігу лежить. А на сонечку, слава Богу, він розтає. Але така погода. На городі в мене все росте, слава Богу, і цибуля. Вже і кущовка гарно зійшла. От, оця кущовочка тут огрядка. Красота, видно вже рядочки, кущовка, часничок гарно росте з цибулею, що я їх просапала. Кущовку не трогала, ще вже думаю, може ще якісь. Вроді передають із суботи, неділі вже, дасть Бог, вже в нас буде тепло. Тут у мене з краю трошки є клубніки, ну, полуниці по-нашому. Її треба буде висапати трошки, розсадити. Вона невеличка, тут о, клаптик такий невеличкий. Трошки розсапаю сюди, розгорну землю, розсадю з краю на городі, зроблю такий, наче, ну, клубничку цю розсадю, хай собі буде.
Це таке. Погода така ненормальна, не знаєш, що робити. Вроді хочеться й садити, не дає холод, мороз. І в хаті, ну, знаходиться, звісно, робота, то їсти варить, то посуду мить, то ще щось. Та й оце тобі от такі діла. Так що підемо снідати з Павліком, бо Павлік у нас у школу не йде, у нас онлайн, у школі не топиться, холодно. Дітей оставили вдома займатися онлайн, і вони учаться там десь в дев'ять годин ранку буде урок у нього. А зараз зготувала трошки снідать, поснідаємо і хто чим буде займатися. Всім гарного дня і гарного настрою.
Ось наш баранчик. Жалко, остався один, це більший, старший, гарненький. Він такий жвавий, маленький. Але ж був ще один малесенький, ну він геть слабенький був, так що пропав, він не вижив. Ми його лікували трошки, але ось я тобі мека, я зараз йому нагрію молочка, принесу. Їсть потрошки сінце, даю трошки обмішечки йому потрошки, воно маленьке, стільки йому треба. Так що, слава Богу, він жвавий, дасть Бог, якось все буде добре. А ті паразити в нас завелися вже. Він у нас тут в турничку живе, звісно. Тут наші поросюхи заводяться зарази. Б'ються, їм там три відділення їсти, і вони заводяться. А слава Богу, хай жують. Отакий сніданок у нас сьогодні з Павліком. Піджарила трошки сосисок, розрізала довгенькі, два яєчка. Тут нагріла рисову кашу з м'ясом, з порібринкою. Зараз одріжу хліба. Ось отакий хлібчик купила красивий в магазині, квадратний. Потім нальємо чаю, та й буде у нас такий сніданок. Хочу побажати всім гарного дня, головне тихого, мирного і крепкого здоров'я. Зараз наберу теплої водички, полю свою якусь растіння свої. Тут у цих стаканчиках я висадила на цей рік, вирішила посадити кавун на розсаду. Попробую цей рік, як воно вийде. Тут у мене маленькі помідорки. У ці коробочки теж погано зійшла, пачечка тільки трошки. Ну нічого, буде. У мене там ще є дві пачечки, я ще посадю. Вазончик мій один тут примістила. А тут буду поливати і чекати сходів кавуна. Так що будемо цей рік садити кавун з розсадою. Так, оце такі в мене справи. Учора ми просвічували в інкубаторі яйця наші е, курячі, так як перед цим просвічували там, де в мене були індичі від гусочок і від качок. Е, гусиних жалко було шестеро, троє одійшло чистих. Е, індичі вроді всі. Одне, звісно, там сумнівне, ну оставила, почекаю ще пару днів, провірю. А Качині вроді трошки є, осталось, не пам'ятаю стільки. А куриний, слава Богу, у нас був повний інкубатор. Одійшло в нас тільки шість штучок, а ті всі хороші. Всі, у кожному є зародочок, у кожного є паутинка із таких сосудів. Павлік вчора за мною дивився, йому подобається таке діло, заглядав, цікаво. Так що, слава Богу, у нас тут все порядочок, шість штучок із вісімдесяти, це, це дуже хороший результат. Будемо чекати, коли почнуть лупитися, ще дві неділі. Так що, я думаю, що в нас все буде добре. Тоді далі покажу, що в нас там виходить. От такі в нас невеличкі справи. Так що всім гарного дня, крепкого здоров'я, миру, добра. Дивіться моє відео, ставте лайки, пишіть коменти, підписуйтесь, хто не підписався на мій канал, підтримайте мене. Я буду всім вдячна. І всім пока-пока. До слідуючого відео.